сто двадцять шостий псалом. Єгда от Вавилона, плін бивший Сіона, ізволил Бог вратити, в радости дав нам бити. Доба, мабуть, скоріше за все, це Симеон Полоцький написав в середині сімнадцятого століття, коли тут русини, українці і білоруси боролися під прапорами Богдана Хмельницького проти, як тоді вважалося, єгипетського, там, ну, якби в біблейному такому такій паралелі, як Божий народ визволявся з єгипетського полону, то тоді вважалося, що, власне, Варшава чи Річ Посполита – це єгипетський полон, з якого ми визволяємося. Ну і тому Мойсеєм новим названий Богдан Хмельницький часом називався. І, ну, і теж, теж, теж псалом цей визволення сто двадцять шостий, бо хоч пісні Мойсеєві часом співалися, але таких прикладів римованих, тобто доримована поезія, чи так би мовити, такого гебрейського, в такому стилі старому гебрейському ці пісні Мойсеєві, навіть в Київській псалтирі, але вони якось не прижилися в новочасній поезії ренесансного, так би мовити, типу. І, і натомість пісні оці Давидові, визволення з Вавилонського полону, там, і якраз вони були доречними, і тому виникла ця мелодія на озвучення канту, власне, слів Симеона Полоцького. А потім добів, скоріше за все, скоріше за все, це припущення, скоріше за все, таким чином паралелі ці шведами, в шведській культурі ця пісня називається, чи мелодія польська називається. Можливо, це, можливо, це стояння спільні в тяжкий для Польщі час потопу корпуси Антона Ждановича, київського полковника, та шведських, власне, короля Густава десятого, стояння під Варшавою. От, і звідти в нашій культурі ця мелодія, і в шведській культурі ця мелодія. В добі Мазепи, ймовірно, знову ж таки, або ми так, Мазепа у нас така велика доба, а може це в Самойловича добі, хто його знає, або ж, можливо, там, як би там не було, бо це не розкручена така персона. От, цей кант став пияцьким чи бенкетним. Пийте, браття, попийте, а землю не лийте. Ну і в новочасний час я теперішній майданівський, після того, як я вже це розказував сто разів, мене Володимир Гонський попросив заспівати, коли ми співали революційні пісні там або ж якісь побожні, мене попросили співати «Пийте, браття, попийте». Я, скривившись, але кажу, не співай про горілку, про вино, там про мед, про алкоголь не можна на Майдані, ну, ви знаєте, це зовсім інше, <laughs> до речі, зараз, ну, але не, не про те, не буду говорити про це, про негативне. Е, людям просто нема що часто робити, тому це така пиятика з'являється. Е, то, е, отже, е, тому, скривившися, заспівав це «Пийте, браття, попийте», а потім прийшов додому і написав новий, новий текст. Це не якась там висока поезія, е, хоч, скажімо, певними речами я можу там пишатися в цей період. Я там, власне, я співаю якісь такі новоділи чи якісь там, але це здебільшого все, все стилізації. Це там не, я не вважаю, що це висока поезія. Я там непогану поезію написав сучасну. От, і це, і то, власне, поезія. А пісні вони дозволяють, хоча я стараюся добирати рими такі, щоб за них не було соромно і образи, бо все ж таки. Але це не, не поезія, яку я вважаю, що це така поезія, там, ну. Але що про що йдеться? Про архетипи. Йдеться про певні архетипи, які там от важливо, щоб вони фігурували. От ці історичні наші такі цінності, які, за якими боролися віками там наші діди, прадіди, от, часом щасливо, часом нещасливо, часом переборщуючи, е, за що би я не підписався, скажімо, зараз, ну, в певних позиціях того чи іншого е, нашого володаря. Але, в всякому, всякому разі, е, ну, відбираючи найкраще за ці архетипи. Отже, на благо і многая літа, е, браття, за край змагаємося. Євда от Вавилона, плін бивший із Сіона, плін бивший із Сіона, ізволив Бог вратити, в радости дав нам пити, ізволив Бог вратити, в радости дав нам пити. Пійте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте.
Браття, за край змагаємось, а ворогу не даймось, а ворогу не даймось. За рідний край родину, за нашу Україну, за рідний край родину, за нашу Україну. Дух братнього сповнімось, сміливість бережімось, сміливість бережімось. Важчі ми познімаєм, що праведних спасає, важчі ми познімаєм, що праведних спасає. Браття, за край змагаємось, а ворогу не даймось, а ворогу не даймось. Є. Ні о чим нам тужити, час краю послужити, час для країни жити, час, браття, показати, ще жива козацька мати, час, браття, показати, ще жива козацька мати. На все нам честь і слава, рицарська справа, рицарська справа. Себе на сміх не дати, врагів до ніг топтати, себе на сміх не дати, врагів до ніг топтати. Браття, за край змагаємось, а ворогу не даймось, а ворогу не даймось. Враг стане із мечами, ми станем з палашами, хоч в бою з кулаками, щоб слава не пропала промежи козаками, щоб слава не пропала промежи козаками. Як лавою натиснем, шаблями гордо блиснем, шаблями гордо блиснем, як смілі в бою будем, то й воленьки здобудем, як смілі в бою будем, то й воленьки здобудем. Браття, за край змагаємось, а ворогу не даймось, а ворогу не даймось. І разом як бигнемо, то й слави добудемо, і разом як бигнемо, то й слави добудемо. Слава Україні, милій отчизні, од віку до На многая літа. Многая, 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 многая.